Вітаю вас, мої любі підписники! З вами ваш астролог Клименко Наталія з прогнозом на тиждень із восьмого по чотирнадцяте вересня. Це кармічний період. Ми входимо з вами в дію осіннього коридору затемнень. сьомого вересня ввечері відбулося місячне затемнення, і цей тиждень дає нам можливість отримати результати, звільнитися від чогось, від негативу в першу чергу, від залежностей, від всього того, що вам не дає можливість розвиватися. А оскільки цей період повні, дуже потужний, він поблизу кармічного місячного вузла, тобто набагато сильніше за звичайну повню, то в цей період у нас зростатиме енергія. В період повні ми ще будемо відчувати його в понеділок, ми зможемо отримати результати, прийде ясність і можливість на спадаючий місяць звільнитися від цього непотрібного. Це стосується тем, куди потрапляє саме місяць. Детальне відео для кожного знаку зодіаку вже є на моєму каналі, залишу посилання в описі під цим відео. Тобто актуальними будуть підніматися ці теми, які торкалися вашого життя дев'ять або ж вісімнадцять з половиною років назад. Це період підвищеної емоційності, тож будьте уважними на дорогах, у спілкуванні з іншими людьми, уникайте великих скупчень людей. Сприятливо, оскільки місяць знаходиться в знаку риби, молитви, медитації, плисти за течією, карма виведе. Тобто ми зараз, якщо ви щось надумаєте зробити, і оскільки йде спадаючий місяць на цьому тижні, ви можете позбавлятися всього, що вам не потрібно. Але пам'ятайте, що це дуже сильний період, і якщо вже від чогось позбудетеся, завершити якісь справи, звільнитися від стосунків, з роботи, то це буде важко потім змінити. Тож зважте, перш ніж робити такі кардинальні кроки. Зараз розберемо з вами, які дні будуть більш напружені, а які сприятливі для впровадження ваших справ, отримання результатів та наведення порядку. А я, як завжди, всім вдячна за ваші лайки та коментарі. Підписуйтеся, хто ще не підписаний. Тож почнемо ми із понеділка, восьмого вересня. Місяць буде знаходитися в знаку Риби. Буде діяти енергія шістнадцятої місячної доби. Її символом є метелик. Це період кардинальних рішень та творчих креативних ідей, сприятливі подорожі, і також ви можете бачити віщі сни. Цього дня Сонце йде на з'єднання із Меркурієм, оскільки Сонце – це наша енергія, воно наповню. Головне, ще ми відчуваємо дію місячного затемнення. Сонце – це наша енергія, воно знаходиться поблизу кармічного місячного вузла минулого, знаки Діва, тож зараз потрібно брати вектор на знак Риби. Ми можемо плисти за течією, довіритися Всесвіту. Меркурій відповідає за мислення та інформацію, тож їх з'єднання – це період, коли може покращитися наша красномовність, можливість висловитися.
Виділитися на фоні інших за рахунок свого інтелекту, через слово, через подачу інформації, виступи. Хороший період для налагодження контактів, отримання корисної для вас інформації. Важливо в цей період слідкувати за тим, що ви говорите. Також в цей період Сонце формує гармонійний аспект із Юпітером та Чорним місяцем. Сам аспект можливостей між Сонцем та Юпітером може вказувати на те, що можуть реалізуватися наші мрії. Ми можемо досягти успіху, удачі, може зростати наш оптимізм для важливих звершень. В цей період ми можемо посилити свою популярність та авторитет, а також можемо втілити найсміливіші, найамбіційніші наші цілі. Венера, планета гармонії та краси, а також взаємовідносин, йде на гармонійний аспект можливостей до Марсу. Це аспект між двома гендерними планетами, тобто чудова можливість для співпраці, для налагодження відносин. Аспект пристрасті. Сприятливим буде вилити свої емоції через творчість та спортивні навантаження. Може бути також проявлена активність і в темах фінансів та відносин. Аспект вже розходиться, але з урахуванням орбісу ще продовжує діяти між Марсом та Юпітером, що може вказувати на надмірні емоції, на імпульсивні дії, будьте уважними на дорогах. Не втягуйте себе в конфліктні ситуації, особливо з впливовими людьми. В цей період ми можемо сильно переоцінити свої сили. І в той же час є дуже багато енергії для звершень, для того, щоб ми отримали результати, проаналізували і щось допрацювали, підкоригували. Всі справи мають бути прописаними. Із двадцятої години сорока шести хвилин і до двадцять першої години тридцяти семи хвилин місяць буде без курсу, тобто не буде робити жодного аспекту, і в цей період бажано займатися рутинними справами або ж відпочивати і не впроваджувати нове. А потім із двадцять першої години і тридцяти восьми хвилин місяць буде переходити в знак Овен. І на підсвідомому рівні буде давати нам можливість ініціювати ідеї, проявляти лідерські якості. В цей час ми можемо отримувати підказки, хороший час для завершення чогось. У вівторок, дев'ятого вересня, місяць залишається в знаку Овен, тож сприятливе спілкування з представниками знаку зодіаку Овен. Ми будемо під впливом енергії сімнадцятої місячної доби, символом якої є дзвін. Це хороший період для заселення до нового житла, для наведення порядку, а також сприятливі зустрічі, колективне обговорення важливих питань. Також хороший період і для легких фізичних навантажень. На небі продовжує свою гармонійну дію бісекстиль за участю вищих планет що допомагає нам звільнитися від цього непотрібного. Плутон, планета кардинальних змін в знаку Водолій, робить аспект удачі до Урану, управителя знаку Водолій. І на вершині вони з'єднуються гармонійними аспектами із Нептуном та Сатурном. Ми можемо відразу звільнятися від цього непотрібного, очищувати простір, адже двадцять першого вересня настає сонячне затемнення. Це також кармічний період, він закриває осінній коридор затемнень і дає можливість нам почати щось нове. Це період молодика поблизу кармічного місячного вузла. У середу, десятого вересня, ми будемо зранку під впливом енергії вісімнадцятої місячної доби, символом якої є дзеркало. Тобто в цей період ми можемо щось почути стосовно нас і зі сторони інших людей. Вони можуть розкрити нам якусь таємницю стосовно нас, так як бачать нас інші, але ми не бачимо самі себе. Цього дня місяць залишається в знаку Овен, проте весь день вважається несприятливим для активності, оскільки із дев'ятої години і п'ятдесяти шести хвилин і до двадцять третьої години і трьох хвилин місяць буде без курсу. Справи можуть піти не так, як ви планували. І вже потім ввечері місяць буде переходити в знак Телець. Залишається аспект з'єднання між Сонцем та Меркурієм, а також кармічним місячним вузлом Кету, що дає можливість повторно виступати, проявляти наполегливість, слідкувати за деталями. Тобто ми маємо можливість вловити ті сигнали, ті знаки Всесвіту, які нам покаже, як, яким шляхом іти. І коридор затемнень буде направляти на правильний шлях. Сонце підходить на точний гармонійний аспект до Юпітера і дає можливість реалізувати наші плани, посилити наш оптимізм, а також авторитет. Венера буде в гармонійному аспекті до місяця, що також буде сприяти гармонійній взаємодії між партнерами і жінками. Проте в другій половині дня місяць буде в напруженому аспекті до Марсу, тож будьте обережними на дорогах і не втягуйте себе в конфлікти, може бути роздратованість, придирство через дрібниці. У четвер, одинадцятого вересня, місяць знаходиться в знаку Телець, буде діяти енергія дев'ятнадцятої місячної доби, яка вважається напруженою. Її символом є павутина, тож нічого нового не починаємо, щоб воно все не заплуталося. Будьте обережні із новими ідеями та знайомствами. Пильність допоможе уникнути несприятливих ситуацій. Це хороший період для завершення. Місяць в знаку Телець, власне, в своїй екзальтації, тож йому тут дуже комфортно, і це знак того, що ви можете робити те, що вам дає задоволення, радість від життя, сприятливо приділити увагу своєму здоров'ю, красі, але практичній, порадувати себе чимось. Хороший час і для наведення порядку. У п'ятницю, день Венери, дванадцятого вересня місяць залишається в знаку Телець, буде діяти енергія двадцятої місячної доби. Її символом є орел. Це дуже енергетично сильний день. День духовної еволюції та прозріння, сприятливий для визначення мети та для голодування, використання дієти для покращення стану здоров'я. Це також і сприятливий день для стрижки. Юпітер у гармонійному аспекті до Сонця та Меркурія. Чудовий період для зустрічей важливих, для підписання документів, а також отримання нових знань, поїздок. Хороший період і для виступів, і для отримання відповідей на всі ваші запитання, поки ми в дії коридору затемнення. Ви можете отримати результати за свою наполегливу працю, можете отримати дипломи за навчання, або ж прийде важлива для вас ідея або зустріч. Ввечері місяць буде у з'єднанні із Ураном, і це можливість звільнення. Нам на підсвідомому рівні дуже важливим буде отримання нової інформації, адже місяць буде переходити в знак Близнюки. Чудовий період для спілкування. Ми можемо відчувати більшу свободу в висловлюваннях і цінувати свій особистий простір та простір інших людей. В цей період місяць доєднується до гармонійної конфігурації бісекстиль за участю вищих планет та Сатурну, і це також чудова можливість для звільнення від всього непотрібного, щоб перейти в нову реальність. У суботу, тринадцятого вересня, ми зранку будемо під впливом двадцять першої місячної доби. Її символом є колісниця, це день політиків та реформаторів. Ви можете створювати свято, це один із найбільш емоційно стабільних днів цього тижня. Місяць залишається в знаку Близнюки, тож сприятливе спілкування, побути на природі. Важливим буде також і прибирання, провітрювання помешкання. Місяць залишається в з'єднанні із Ураном, тож сприятливі зустрічі з друзями, звільнення від формальностей, а також хороший час для отримання результатів та нової інформації. І це все пов'язано із гармонійною взаємодією між Сонцем, Меркурієм та Юпітером. Тобто ви можете і заявити про себе, і посилити свій авторитет, а також отримати важливу інформацію та знання. Прислухайтеся до підказок Всесвіту. У неділю, чотирнадцятого вересня, місяць залишається в знаку Близнюки, тож сприятливо спілкуватися із представниками цього знаку, а також навчатися, купляти канцелярію. Буде діяти енергія двадцять другої місячної доби. Її символом є книга, сприятливо передавати знання та досвід іншим. Хороший період для знайомства. І місяць вже включається у гармонійну конфігурацію між Венерою та Марсом. Чудовий період для покупок, знайомств, спілкування. Головне дотримуватися чесності та дипломатії. Впродовж усього тижня буде діяти гармонійний аспект між Сатурном та Ураном, що допоможе нам структурувати наші знання, і на базі того, що нам відомо, ми можемо впровадити щось нове.
Уран у нас вже ретроградний, що дає нам можливість переглянути щось в нашому спілкуванні, в нашій інформації і за рахунок інновацій та раціонального підходу дійти до наших цілей. З'єднання Сатурну та Нептуну – це про те, що будуть підніматися теми служіння та відповідальності, стійкості, наполегливості і віри в себе. Сатурн в гармонійному аспекті до Плутону – а це про посилення сили волі, напористість і концентрації на головному, щоб ми досягли своїх цілей і не розпорошували увагу. Гармонійний аспект між Ураном та Нептуном дає нам можливість більш гнучко адаптуватися до мінливостей життя, заручитися підтримкою друзів. Уран в аспекті удачі до Плутону – це про можливість позитивних змін у житті, які потребують нашої відкритості новому та сміливості. В цей період важливо відпустити старе, не чіплятися за нього і розчищати місце для нового. Я всім дякую за увагу. Детальні відео на вересень для кожного знаку зодіаку вже є на моєму каналі. Підписуйтеся, хто ще не підписаний, я буду дуже рада. І до наступних зустрічей в наступних відео.